Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз про події тижня, що підходить до завершення. У вівторок у райдержадміністрації відбулася нарада із сільгоспвиробниками, які працюють на теренах Дунаєвеччини. Нараду провів заступник голови райдержадміністрації Сергій Сковер, який зазначив, що дане зібрання відбувається за дорученням голови РДА Юрія Кучерявого і стосується, перш за все, завершення посівної кампанії та підготовки до жнив. На початку Сергій Миколайович познайомив присутніх з підсумками посівної кампанії. В цілому сільськогосподарськими товариствами району засіяно 66,5 тисяч гектарів площ. Їх розширено за рахунок збільшення посівів кукурудзи, гречки, сої, але одночасно зменшились посіви озимих пшениці, ячменю, цукрового буряка. Негативним фактом є і зменшення на 300 гектарів зернового клину. Цілком реальним, за словами Сергія Сковера, зважаючи на державну підтримку, є можливість засіяти у 2013 році 70 тисяч гектарів землі. Щодо жнивної кампанії, то Сергій Миколайович зазначив, що запорукою вдалої жнивної кампанії є готовність техніки. Оновлення машинно-тракторного парку має стати пріоритетним завданням для виробників. Нині у районі нараховується 114 комбайнів. 28 одиниць закуплено у минулому році, 8 комбайнів придбано вже цьогоріч. Але навантаження на комбайн під час жнив залишається значним, тому керівник порадив подбати про залучення техніки сусідніх районів або її оренду у спеціалізованих компаніях. Також Сергій Сковер звернув увагу присутніх на охорону праці під час жнив та стан протипожежної безпеки та побажав керівникам сільгосппідприємств та фермерам, аби жнива пройшли вдало. Свої зауваження та рекомендації щодо пожежної безпеки під час жнивної кампанії висловив начальник служби Держтехногенбезпеки Віктор Іванюк. Він зазначив, що занепокоєння викликає погане забезпечення господарств водою. У багатьох сільгосптовариствах відсутні необхідні засоби для пожежогасіння, наголосивши, що недоліки необхідно виправити у максимальні терміни. З питанням наповнення бюджету присутніх ознайомила начальник відділу доходів фінансового управління Тетяна Абзалова. Також керівники мали можливість послухати інформацію менеджера Державної продовольчої зернової компанії щодо умов оренди зернозбиральної техніки.
У середу голова районної ради Тетяна Панасевич провела нараду з сільськими та селищними головами. На зібранні було розглянуто ряд важливих питань. По першому, що стосувалося запобігання загибелі людей на водних об'єктах, виступив перший заступник голови райдержадміністрації Микола Баранюк, який зазначив, що незважаючи на інформаційну роботу, яка проводиться серед населення, з початком купального сезону уже зафіксовано нещасні випадки. Тому необхідно застосувати ряд заходів, націлених на безпеку під час купання. За словами Миколи Петровича, на Дунаєвеччині за відповідними нормами не облаштовано жодного водного об'єкта для купання. Тому орендарям ставків необхідно встановити таблички з написом «Купатись заборонено». Крім того, заступник голови РДА наголосив на тому, що необхідно обмежити доступ громадян, а особливо дітей, до недобудованих будівель, які також можуть стати причиною нещасного випадку. Співдоповідями по даному питанню виступив начальник СДПЧ номер 14 Олег Скоцеляс та інші. Наступне питання про виконання бюджету та раціональне використання коштів висвітлив у своєму виступі начальник фінансового управління Руслан Смолінський, який наголосив на тому, що сільськими радами не проводиться контроль за надходженням податку з фізичних осіб, у багатьох не працюють додаткові резерви по бюджету. На нараді також обговорювалось питання використання коштів на ремонт доріг місцевого значення. Начальник інфраструктури РДА Василь Григорчук у своєму виступі зазначив, що кошти, виділені з цією метою, необхідно освоїти до кінця поточного місяця. Також необхідно розробити проекти на капітальні ремонти та кошториси на поточні ремонти доріг. Також сільські та селищні голови прослухали та обговорили питання, що стосувалися пожежної безпеки, стану в районі будівництва та реалізації програми надання соціальних іпотечних кредитів, дотації, яка видається населенню на вирощування молодняка великої рогатої худоби, проведення районного конкурсу на кращу сільську та селищну раду та інші важливі питання. 22 червня – трагічний день у історії. Цьогоріч минає 71 рік з початку Великої Вітчизняної війни. Вранці 22 червня 1941 року фашистська Німеччина без будь-яких попереджень напала на Радянський Союз. Недільний ранок 22 червня трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів людей. Саме тому цей день було оголошено днем скорботи. Цього дня керівництво району, ветерани і представники установ та організацій міста зібрались біля меморіалу слави, аби покласти квіти і поклонитися великому подвигу тих, хто у кривавій боротьбі відстоював честь і свободу своєї землі. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять героїв Великої Вітчизняної, адже нашим святим обов'язком є передати майбутнім поколінням всю правду про війну та берегти пам'ять про її переможців.
Цього тижня своє професійне свято відзначають працівники державної служби. Урочистості з нагоди Дня державного службовця відбулись у залі будинку школяра. На початку присутніх привітав перший заступник голови райдержадміністрації Микола Баранюк, який передав вітання від голови РДА Юрія Кучерявого. Микола Петрович відзначив усю важливість та складність цієї роботи, адже саме від держслужбовців значною мірою залежить реалізація програм і успіх реформ, які проводить держава. На жаль, великий об'єм роботи нині поєднується з низькою заробітною платою. Втім, лозунг винуватців свята – служіння народу. Для пересічних громадян, котрі звертаються в органи місцевого самоврядування, держслужбовець уособлює владу, тому на них лежить велика відповідальність забезпечення виконання державою усіх зобов'язань перед своїми громадянами. Виступаючий побажав присутнім щастя, добра та самовідданої праці на благо держави. Представників державної служби привітала і голова районної ради Тетяна Панасевич, котра побажала присутнім щастя, добра та гідної оцінки їхній нелегкій роботі.
Щиро від усієї душі хочу приєднатися до привітань, які звучали з уст Миколи Петровича, і від себе особисто. І, звичайно, візьму на себе таку відповідальність від сільських голів, сільських селищних і міського голову, привітати вас з вашим професійним святом, тому що насправді це досить нелегка життєва стежина, яку ви для себе обрали. Вітаю з професійним святом, бажаю, звичайно, на професійній ниві задоволення від своєї роботи і достатку і затишку в ваших сім'ях. Нехай вас розуміють ваші рідні і близькі, тому що досить часто і вихідні дні доводиться бути на роботі. Для вас залишається ненормованим для більшості з вас робочий час, і ви залишаєтеся в позаробочий час. Тому хай поряд з вами буде Боже благословення. На всі ваші задуми і мрії нехай обов'язково здійсняться. Всі найфантастичніші плани реалізуються. Спасибі за співпрацю, за вашу мудрість, за витримку. Хай вам щастить.
За активну професійну діяльність та ентузіазм в роботі найкращих державних службовців відзначили грамотами та подяками обласної державної адміністрації і обласної ради. За високу професійну майстерність та служіння обраній професії окремі працівники державної служби були нагороджені спільними грамотами райдержадміністрації та районної ради та цінними подарунками. Нагородили також переможців конкурсу «Кращий державний службовець». Диплом за перше місце у цьому конкурсі отримала начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць. Своїх колег привітав також голова профспілкової організації працівників державної служби Олег Пекарський, який поздоровив їх зі святом, побажав усіляких гараздів та вручив грамоти та грошові відзнаки. А завершили свято концертом, підготовленим аматорами художньої культури.
У одному із випусків нашої програми ми вже розповідали про відкриття на стадіоні «Колос» спортивного містечка, яке діятиме протягом усього проведення в Україні Євро-2012. Цього тижня сюди навідались гості, які побачите у нашому наступному сюжеті. У п'ятницю спортивне містечко приймало гостей – жіночу збірну України з футзалу, яка приїхала із Києва на запрошення організаторів. Дівчата – професійні спортсменки, двоє з них із Росії, четверо з України, але усіх об'єднала любов до спорту та бажання поділитися своїми вміннями з підростаючим поколінням. У залі спорткомплексу «Колос» відбулась зустріч з болівальниками та дітьми, які постійно відвідують спортивне містечко. Коротко розповівши про себе, спортсменки взялися за справу – проводити з дітьми майстер-клас, цікаві спортивні ігри та розваги. Отож, у тих, хто полюбляє ганяти м'яча, з'явилась можливість на власні очі побачити, як це робиться професійно та взяти для себе багато корисного. Потім дівчат запросили на тематичну зустріч у Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Окрім спеціалістів центру, тут також були присутні координатор спортивного містечка Микола Слабінський, пастор церкви Віфлієм Михайло Муц, волонтери та інші. Виконуюча обов'язки директора центру Оксана Босакевич розповіла присутнім про напрямки роботи Центру соціальних служб, зазначивши, що один із них – це пропаганда здорового способу життя. А кому, як не спортсменам, розповісти більш детальніше про його переваги. Дівчата по черзі розповіли про те, як вони прийшли у спорт. Зокрема, Аліна Горобець із мініфутбольного клубу «Лагуна УОР» почала займатися спортом у 10 років. Багато залежить від тренера, каже дівчина, адже саме наставник має прививати дітям не лише любов до спорту, а й навчати любити людей, природу, життя. За її словами, дівчатам пощастило з тренером, який у свій час вклав у юних спортсменок багато знань. Тому їхній приїзд на Дунаєвеччину – це можливість поділитися з дітьми своїми вміннями, подарувати гарний настрій, усмішку, радість. Щоб діти зрозуміли, спортивні зірки не є недосяжними. Вони такі ж люди, прості, милі, котрі бажають допомогти ближньому. І кожен за бажання та праці може досягти значних результатів. Ввечері того ж дня гості зустрілися у товариському матчі із чоловічою футбольною командою «Альфа» церкви «Віфлієм». А наступного дня у планах дівчат була поїздка до Кам'янця-Подільського. Чи можна уявити літо без цікавих розваг та ігор? Оригінальну роботу із підростаючим поколінням проводить Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Працівники центру влаштували на одному із ігрових майданчиків звичайного житлового будинку ігротеку. Про це у нашому наступному сюжеті.
Одним із основних напрямків роботи Дунаєвецького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є пропаганда здорового способу життя, профілактика негативних проявів, організація змістовного дозвілля. Саме з такою метою ми організовуємо роботу вуличних таборувань, ігротек. Проводяться, як ви бачите, з дітками ігротеки, різні змагання, вікторини з цією метою. У нас було організовано вже два виїзди в населені пункти району – це Зеленчі і Маліївці. В Маліївцях ми були в дитячому оздоровчому таборі «Подільські джерела». Там також ми провели ряд вікторин, змагань цікавих спортивних з молоддю, яка відпочиває в даному закладі. Ну і на завершення там діти презентували нам колаж, де вони висловили свій протест проти вживання алкоголю, наркотиків, тютюнопаління і наголосили на факторах, які сприяють здоровому способу життя.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер ФНБ Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А з 1 червня діють нові тарифи. Деталі за телефоном 20 260. Побачимось наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.